12 серпня відзначають Міжнародний день молоді. Ми вирішили запитати у містян, як вони пригадують свою юність та що хочуть побажати молодому поколінню.
Щоб наша молодь була в першу чергу здорова, щоб вона була освічена, щоб вона послухалась до старших, бо вона, як кажуть, за своїм складом стану, яка і віку, і здоров'я, каже, що я все знаю, я все знаю, але трішки щось не знає.
А що ви найбільше пригадуєте зі своєї молодості?
Молоді, що я прикладую? Заняття спортом. Ми займалися дуже активно, ходили на стадіон, грали і в футбол, і теніс, походи.
Я хочу нашій молоді побажати, щоб скоріше закінчилася війна. Це насамперед. Щоб вони йшли за своєю мрією завжди. Були чесними, працьовитими. Всього найкращого їм, щоб вони жили в Україні, нікуди не виїздили. Оце саме основне, що наша країна, вони повинні бути тут. Я дуже зараз згадую часто молодість, тому що роки вже такі, що згадується завжди минуле. Були школа, восьмирічка мої, однокласники мої згадуються, мій технікум згадується, мої студенти, де я навчалася.
Перемоги, мирного життя під чистим небом, блакитним, без тривог, без переживань, щоб у них склалося тільки все найкраще для розвитку нашої країни, незалежної, суцільної, цілісної держави.
А що ви найбільше пригадуєте зі своєї молодості?
Ой, ви знаєте, як ото є що згадати, але нема що розказати. Бо було всього і всякого. Ну, я виросла в селі, тому найбільше я пам'ятаю збір ягід в себе чи десь, можливо, там по сусідах. Бігали по, в нас це назвалося ярках, гуляли, збиралися молоддю. Тобто, ну, я вважаю, що в нас, мабуть, молодість була цікавіша, ніж зараз. Бо зараз здебільшого діти в телефонах, а ми якось більше на вулиці, на природі.
Мы хотели побажать, чтобы был мир и здоровье у наших молодых хлопцев. Про свою молодость мы никогда не боялись, никаких воздушных тревог не было. Мы спокойно жили и вот выезжали за город и спокойно, ничего не боялись. Это очень важно было. Материально, может, труднее было, но зато спокойная жизнь была.
Розуму, <laughs> напевно, да. Добиватися своїх цілей, мріяти. Все можливо, різне було. Не знаю прямо, що такого згадати.
Любити себе, цінувати себе, слухати себе і не розпилюватися там на думку інших і на бажання інших. А я була така трошки <laughs> роботяща. Я працювала зі школи, то в мене молодість була така, я її ловила як могла.
Здоров'я, щоб відбудувати Україну.
Ну, миру, перемоги всім, ну, щастя особистого, кохання, ну, гарних світлих днів.